Друзі, вітаю! Мені до рук потрапила доволі рідкісна для наших країв плівка. Так, зараз фокус наведемо. Seattle FilmWorks двісті. Можливо, ви ніколи такої не бачили. Про це за цим дизайном і за тими написами ховається історія маркетингу. І давайте разом спільно з вами сьогодні трошки розберемося, що це таке. А також я планую її відзняти і подивитись, що в мене вийде. Seattle FilmWorks з'явилися в сімдесятих у Штатах. Вони продавали плівку поштою, пропонували проявлення лише в себе. Ну, тобто, який прикол? Це те, що от для нас зараз звично, але це ще в сімдесятих роках було, коли ви купуєте плівку, в неї закладена ціна проявки, і е, лише туди відправляєте, назад отримуєте надруковані, або, як тут написано, on disc, тобто вони були одні з перших, як я читав, а можливо і перші, хто ще й скани вам відправляв дискеткою назад. Ну, такий крутий сервіс повністю доставки і всього решти. А тут буде вставочка з майбутнього. Трошки шумно, але в мене зараз, на жаль, немає іншого місця, де б я міг записати це відео. Отже, хотів чим швидше зробити для вас контент, понадіявся на історичні дані, які мені надав чатік, і чатік, як завжди, прибрехав. Е, тому я все-таки хочу перезаписати цей момент, е, щоб вам не говорити єресь. І е, вже сам почитав, подивився. Отже, що ми маємо? Seattle FilmWorks. Працювали в Штатах з сімдесятих до, здається, початку двохтисячних. Надавали такий маркетинговий, такий маркетинговий хід, що вони продавали плівочку, до речі, на двадцять кадрів лише. І е, ви її купували, тут вже була закладена ціна проявки, друку. Тобто ви їм поштою надсилали, на зворотні отримували проявлену плівку та надрукованих ваших двадцять кадриків. Е, на початку, звичайно, вони самі емульсію не робили, на початках до середини дев'яностих це був Kodak Vision, а вже десь в середині дев'яностих вони по чуть-чуть почали переходити на Agfa. Відповідно, процес перший був, е, кіно, е, перший процес був E C N два, потім C сорок один. Да? Е, але в них на кадр, ну, я потім зроблю більший вставочку. В них написано, що процес S F V X L. Він, до речі, не змінювався до кінця. Десь тільки в середині, ну, вірніше, на початку двохтисячних вони змінили дизайн на синій, на сині коробочки. І там вже написали, що це сорок один. Е, випускали двохсотки і чотирьохсотки.
Тут, до речі, є помилка, написано, що ай ес о чотириста, а тут назва двісті, ну, по факту це двісті. Е, я, що я помилився? Я подумав, що це Kodak Vision. Подивився, ніби темна, е, плівка. Насправді там вона просто вуаль має. І я її знімав, а також, е, паралельно разом з Kodak Vision хотів порівняти, а також я її проявляв по і сі ен два процесі. Коли я побачив, що <laughs> в мене не змивається, е, сажа, взагалі ніяк не йде, я зрозумів, що да, тут я налажав. Але нічого, проявив вже її як і сі ен два. Також я сказав, що тут немає дати, до якого терміну вона дійсна. Я помилився, тут є до November дев'яносто вісім. Тобто це вона заекспайрилася. Саму плівку я вже відзняв, проявив по процесу і сі ен два і вже відсканував. Давайте я вам далі покажу кадри, ви самі все побачите, як з неї вийшло. Припустимо, що це у нас дев'яностих приблизно. Що це двохсотка, мінус десять років це буде сотка, мінус ще десять, п'ятдесятка. Ну, давайте з запасом, не знаю, двадцять п'ять. двадцять п'ять ай ес о. Я її спробую відзняти, проявити, і тоді побачимо, що вийде. Використаю я для цього свою Мінольту. До речі, дуже задоволений цим апаратом. Е, і якщо цікаво, я думаю, можна буде зробити теж і відео про цю камеру, тому що вона така доволі ексклюзивна, як на свій час. Так. І давайте... Ну, бачите, ді екс код є, воно визначило його як двохсотка, але ми поставимо... А нехай буде тридцять два. Окей, хай буде тридцять два. Ну що ж, я відзнімлю, потім проявимо і подивимось на результат.